Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі ми будемо говорити про те, що відбувається на Донеччині. Як ми всі пам'ятаємо, Віталій Марків, офіцер батальйону імені Кульчицького Нацгвардії, опублікував фото зі Святогорську. Так, ми розуміємо, що там ще триває операція, мабуть, триває зачистка. Саме про Святогірськ ми зараз будемо говорити з нашим наступним спікером. Це саме Віталій Марків. Пане Віталію, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ну тож хочу запитати, чи можете ви сказати саме, що відбувається у Святогорську, тобто чи там є зачистка зараз, чи можливо про це говорити?
Я єдине, що я можу вам озвучити, це те, що операція по Святогірську ще триває. Деталі я ще не можу про них розголошувати. Єдине, що я можу сказати, це що на звільнених територіях триває наших підрозділів для відновлення безпеки громадян, яке для нас має пріоритет. Плюс тривають якраз дії виявлення залишків окупантів, які не встигли відійти, диверсійних груп, та затримуються колаборанти. Підрозділи Національної гвардії допомагають доставленню гуманітарної допомоги. І серед наших головних завдань також побудова оборони на звільнених територіях. Там зараз задіяні підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії та ТРО.
Ну, от, саме якщо
Тому на даний момент єдине це, що можу сказати.
Так, дуже дякую за це, за цю інформацію. Звісно, що я не буду розпитувати більше, тому що важливо, щоб ЗСУ діяли, щоб ніхто не підказував ворогу. Якщо говорити про колаборантів, ми просто чули так, що під час цієї фантастично успішної контрнаступальної операції Збройних сил України на Харківщині, що росіяни тікали так швидко, що вони навіть не повідомляли про це колаборантам, і колаборанти там прокидалися зранку і розуміли, що більше російських окупантів там немає. От з колаборантами яка ситуація? Чи можете ви про це розповісти?
З колаборантами ситуація важка, бо тому що вони ж все-таки всі по цивільному одіті, і при зустрічі наших підрозділів вони зазвичай вперше, що вони говорять, що вони ні з яким руським міром вони не співпрацювали, що вони за Україну, що вони нас чекали. Але це робота спецслужб, яка вже цим займається, про виявлення і дійно, і доведення, і висвітлення всієї їхньої діяльності. Єдине, що я можу сказати, що нам все відомо, і рано чи пізно ми доберемося до всіх, навіть до тих, хто зараз, можливо, навіть і радіє нашому поверненню, але коли нас не було, коли Святогірськ був окупований, вони активно та добровільно співпрацювали з ворогом.
Ну, от,
Збройні сили, Нацгвардія і всі підрозділи та спецслужби про це в курсі. У нас є інформація, тому ці злочини, які вони скоїли проти свого власного населення, проти нашої країни, повинні і будуть каратися законом.
От чи відомо щось про мера Святогірська Володимира Бандуру? Чому я запитую? Ну, тому що ми ж пам'ятаємо, що Святогірськ був тимчасово окупований росіянами десь навесні, тобто він залишався мером, українським мером, потім дуже швидко перейшов на бік ворога, фотографувався з очільником ДНР Петушиліним. Там сам Петушилін говорив про те, що ми з ним давно були на зв'язку, він чекав, як і багато жителів Святогірська, звільнення. Ну, розумієте, що вони мають на увазі під звільненням.
Звичайно.
Чи щось відомо про цього Бандуру?
І я поки що не можу розголошувати інформації, і самі розумієте, чому саме.
Добре.
Я лише можу сказати, що операція триває. По виявленню всіх колаборантів.
Добре. Чи була у вас змога спілкуватися з місцевими жителями в тому сенсі, ну, яких ми точно, ну, яких не підозрюємо у колаборації? Що ви від них чули? Чи вони вам розповідали про те, як жив Святогірськ під окупацією?
Звичайно, що була, і дуже яскравий приклад тому, що це вже, так сказати, люди, які щиро вірили в наше повернення, яке цього, ну, для них це теж було неочікувано, вони навіть в деякій мірі призналися, що вони навіть втратили надію, що ми все-таки повернемося, але як тільки ми сказали, що українська армія вже в Святогірську, то люди плакали, щиро плакали, дійсно, вони нам дякували і сказали, що ми, і признавали, що ми вже чесно вже втрачали надію. Надія, вона завжди є, вона буде. Українська армія обов'язково звільнить всі окуповані, тимчасово окуповані території. Це ворог повинен це розуміти, знати. Вони не думали, що впаде Ізюм, що впаде Балаклія та Куп'янськ, але все-таки все падає. Вони не думали, що наші підрозділи прорвуть оборону Херсону та Харківського напрямку. Тобто, як показує, в нас є одна мета. Ми захищаємо нашу землю, захищаємо від ворога, який прийшов зі зброєю нищити, грабувати та знищувати все на своєму шляху. Безкарним це точно не залишиться, і всі, хто коїли військові злочини, понесуть покарання. Це я в цьому можу бути впевнений на 100%.
Пане Віталію, ми точно впевнені в цьому також. Просто ще, що ми знаємо про росіян, що перше, що вони роблять, коли окуповують якийсь населений пункт, вони там роблять катівню. Тобто у кожному місті, у кожному селищі, у кожному невеличкому містечку завжди є катівня, де, ну, саме вони тримають, вбивають і катують українців. Так? Що відомо про Святогірськ в цьому плані?
Деякі деталі не можу ще розголошувати. Єдине, що потраплялося мені особисто в руки, це в записки, яким передавали місцеві колаборанти, хто де живе, адреса, телефонні номери і хто чим займався. Тобто єдине, що я можу таке сказати, що я особисто тримав в руках іменно ті записки, які приносили окупантам, які вони не встигли, бо вони з поспіхом тікали, що самі місцеві показували, малювали карти, хто де живе, і, ну, хто інтересний, хто тоді був, так сказати, проукраїнсько налаштований. Ці всі списки місцеві все-таки передавали окупантам, за це вони будуть нести відповідальність.
Зрозуміло. Ну, я знаю, що ви точно знаєте, що таке сила російської пропаганди. Тут не буду нагадувати нашій аудиторії про ті звинувачення, які були щодо вас там ще в Італії. Як пропаганда працює на от цих територіях, скажімо, у Святогірську? Що їм там розповідали, що ви знаєте?
Ну, насамперед розповідали, що в перші дні, як ми тільки зайшли в Святогірськ, розповідали, що туди зайшли польські найманці. <laughs> Про це навіть говорив сам Пітушилін, що ось в Святогірську вже польські найманці зайшли. Що вони, де вони знайшли там поляків, я не знаю. Ну, не знаю. А що стосується іменно от прифронтових містах, там ситуація чуть-чуть краща в зв'язку з тим, що відсутній абсолютно зв'язок, відсутнє світло та, ну, телебачення, звідки могли би вони пропагувати свої там наративи, свою мізерну пропаганду, не зовсім є цієї можливості. В малих кількостях людей, там хто має там генератори і так далі, там проблеми були з пальним, та як окупанти абсолютно знищили всю цивільну інфраструктуру, нищили та грабували все, що бачили на своєму шляху. Ну, це їхня тактика мародерів не змінилася ще з часів, коли вони наступали на Київщину. Нічого, це рано чи пізно все закінчується.
Пане Віталію, що вони залишили після себе? Ми знаємо про такі дуже цінні трофеї, які ЗСУ отримали від росіян на Харківщині. Навіть є така думка, що після цих контрнаступальних дій України на Харківщині, що Росія увійшла у топ-5 постачальників зброї в Україну. Що ми знаємо саме про Святогірськ? Ну і також, чи були ви на позиціях росіян? Тому що на Харківщині, наприклад, серед тих відео, які були опубліковані, ми бачимо, що це були, ну, досить такі, скажімо, капітальні позиції, з яких вони тікали, там стрибали у Сіверський Донець і так далі. Тож, от, що у Святогірську?
Вони були випадки, що вони займали наші позиції, які ще ми тримали до моменту їхнього контрнаступу. Рили свої позиції. Треба признатися, що були позиції зовсім непогані. Видно, що вони, ну, готувалися, але чи вони очікували? Ні, бо це була блискавична операція, вона була чудово спланована, і воно було дуже раптово все зроблено. Ворог цього не очікував, і він з поспіхом тікав, забирав в тих, ну, в мирного населення, позабирав весь цивільний автотранспорт. Єдина тактика змінилася їхня, це те, що я особисто замітив, що вони перестали розмальовувати свій цивільний автотранспорт, тобто цими своїми зетками, ну, своїми знаками розпізнавання. Вони їдуть на цивільних автотранспортах без розпізнавальних знаків, тому що важче їх виявити, хто буде тікати. Але ми вже їхню тактику знаємо і вже знаємо, як проти неї протидіяти. Як саме, я це не буду розголошувати.
Ну, звісно, звісно.
Що вони залишили? Дуже багато боєприпасів, дуже багато боєприпасів, які вони не змогли взяти з собою. Що стосується техніки, то на тих окраїнах вони її змогли вивезти, а на передових позиціях там просто не було можливості, з, так сказати, з самого ландшафту місцевості. І все, що було знищено, ми змогли знищити протилежного берегу. Наша артилерія, наші підрозділи дронів, все, ну, сумісно зі Збройними силами все робило, все працювало. Тому противник наніс, ну, отримав дуже суттєвий такий удар по собі.
А хто саме був, ну, я маю на увазі, які підрозділи з боку окупантів були у Святогірську? Чи це була російська армія, чи це якась Росгвардія, чи це були так звані ДНРівці? От що про це відомо?
Ну, на початку нам відомо, що були регулярні їхні війська, але зі слів місцевих вони там пробули недовго. Туди зайшли народна міліція, так звана ЛНР. В формі вони недовго були, вони одразу переоділися в цивільну форму, але вони все-таки стояли на блокпостах, на своїх постах в цивільному, зі зброєю. Переміщувалися вони містом теж в цивільному, бо вони чудово знають, що українська армія по цивільному населенню не стріляє, не веде вогонь. Тому таким чином вони прикривалися. Ну, це підлість, це боягузництво, бо тому що, ну, ніяк інакше. Вони ж вважають себе непобедимою другою армією, але насправді це, як на мою думку, вона точно не є другою армією. Ми це все доказали всьому світові.
Ну, ми бачимо, які, як це сказати, крім фізичних втрат, які репутаційні втрати несе Росія, ну, тому що весь світ бачить, що, ну, дійсно, що це посміховисько. Не в тому сенсі, що вони посміховисько, тому що вони якісь дуже слабкі, а в тому сенсі, що Україна, ну, дає їм таку відсіч, що світ розуміє, що ні, це все був міф, немає ніякої армії, яку неможливо Перемогти, і українці це роблять дуже успішно. Якщо говорити також про Святогірську лавру, ми пам'ятаємо про те, що лавра знаходиться на тому боці Сіверського Донця, який, ну, завжди ми контролювали, тобто на українській стороні він завжди був. Але, ну, ми знаємо про те, що росіяни обстрілювали цю Святогірську лавру. Є інформація про те, що, ну, гинули люди, гинули, наприклад, ті ж монахи. От в якому стані вона зараз?
Тому так, ви правильно сказали, що Святогірську лавру обстрілювали. Вона, щоб сказати, що вона абсолютно знищена, ні. Є суттєві руйнування. Цивільне населення там переховувалось, бо там дуже хороші підвали. Але, ну, не знаю, саме головне, що мене здивувало, що люди, які там ховалися, вони казали, що це все винувата Україна, бо Україна не здалася. Бо тому що якби Україна здалася, не було б війни. Я не розумію, яким чином можна до такого додуматись і до чого їм промили мізки, щоб, ну, як ми могли здатися. Ми не маємо права захищатися чи що? Але це все робота, так сказати, релігії. Ми військові, я буду намагатися не втручатися в цю справу. Там є люди, які повинні закрити це раз і назавжди це питання, бо тому що, ну, ми все розуміємо, що пропаганда працює на всіх шаблонах, на всіх напрямках, і в тому числі на релігійному теж.
Чи правильно я вас розумію?
Лавра стоїть.
Вибачте, що перебив, але чи правильно я розумію, а ми пам'ятаємо про те, що Святогірська лавра наразі є контрольованою Московським патріархатом, так званою Українською православною церквою Московського патріархату, що саме священники просувають оці думки щодо того, що це Україна винна, що Україна мала здатися, і от тому оці люди, які там переховуються, от тому в них такі проблеми.
Священники це не говорили нам, от як тільки ми перебували біля лаври, бо тому що, ви правильно сказали, вона була на нашому березі, якою ми контролювали, то вони до нас приходили і намагалися нам от такі розповіді розказати. Каже, от ви якби ви здалися, то наше священне місце би не обстрілилось і так далі. Я особисто цього не чув від священників. Священники на контакт з військовими не йдуть, а якщо йдуть, то дуже так закрито. Вони говорять, що ми, типа, релігійні, до війни не маємо ніякого відношення. Напряму вони цього не говорять. Але якщо вже від цивільних ці такі фрази лунають, скоріше за все, десь вони це почули. От і все. В такому плані. Лавра, вона пошкоджена, немає жодного вцілілого вікна, всі вікна повибиті, абсолютно по всій лаврі. Частично в деяких місцях вона зруйнована, але вона ж стоїть. І там, ну, Сама лавра, вона скільки років їй, і тим більше, що вона збудована, вона, так сказати, дуже міцна. Але, бачите, все одно руський мір прийшов і навіть по своїх місцях, де вони намагалися і думали, що там в них будуть, вони все одно їх обстрілювали в такому плані.
Ну, будинки, бачите, міцні, а голови та мізки, вони не є міцними, на жаль.
Так, єдине, можу зазначити, вибачте, що вони обстрілювали лавру навіть тоді, коли Збройні сили та всі Нацгвардія та будь-хто з наших військових формувань абсолютно не був, ну, тобто не робив свої позиції біля лаври. Тобто їх там ми спеціально не робили, щоб не наражати на небезпеку мирне населення. І тут треба зазначити, все рівно лавра обстрілювалась. І тут саме головне сказати, що жодного військового під час обстрілу лаври на території лаври чи біля території лаври в близості не було. Це саме головне.
Дійсно, ми розуміємо, що ніколи, ну, ЗСУ намагаються не наражати цивільних ні на яку небезпеку. А чи відомо щось про колаборантів з боку священників, з боку Московського патріархату? Тому що ми бачили подібні випадки і на Чернігівщині, і на Київщині, і на Сумщині. Чи Святогірськ є виключенням?
Про це я теж не можу поки що коментувати. На це є відповідні служби, які цим займаються. Єдине, що можу сказати, що триває операція по виявленню всіх колаборантів.
Добре, добре. Чи можу тоді запитати, от поставити вам таке запитання? У нас в ефірі був Олег Сенцов, його підрозділ знаходиться під Бахмутом, і от нам він розповідав про, ну, якби таку градацію робив того, хто становить саме найбільшу небезпеку для ЗСУ. І от серед іншого він говорив, що так, ну, небезпечними також є оці так звані ДНРівці, ЛНРівці, які воюють з 2014 року, тому що вони з найбільш промитими мізками, що вони насправді вірять от цю маячню, ну, про те, що бомбілі Бомбас, ми ж пам'ятаємо 8 років, хоча вони там жили і знали, що, ну, ніхто їх не бомбів, то як ви оцінюєте, ну, от які підрозділи, ті, що воюють на боці окупанта, є найбільш небезпечними?
Я можу повністю погодитися з Олегом, що є суттєва загроза зі сторони ЛНР, ДНР, але від себе хочу додати не так, як від пропаганди, а від того, що ті, хто ще зміг вижити з часів 2014 року, вони все-таки вже восьмий рік воюють. І це саме місцеві, які добре знають територію. Якщо росіяни не знають територію, куди вони заходять, вони йдуть по своїм картам, там Бог знає якого року, то оці місцеві, які дійсно вірили в так званий руський мір, вони добре знають цю територію, вони знають всі обхідні шляхи, вони добре знають маскуватися, і ЛНРовці, вони Потрібно не забувати, чи ДНРовці, що вони теж є колаборанти, які володіють теж чудово українською мовою, що чуть-чуть ускладнює виявлення їх, тому що, ну, є таке, бо тому що вони все-таки були громадянами України. Те, що вони зараз злочинці, це факт. І тим більше, що ті, хто вижили, у них є вже досвід, все-таки 8 років війни, ти багато чого, ну, навчаєшся. Для нас це не має ніякої різниці, бо тому що щодо за їхнього забезпечення, воно мізерне. У них ще до сих пір в деяких підрозділах до сих пір ще є залізні шоломи, з тканини там обкривається тканиною зверху, там вони чохол на шолом беруть, так званого російського камуфляжу. Можливо, оце їхнє розуміння та бачення непобідімості їх там заставляє, можливо, вони там вірять, що їм це допоможе, але від куль це не рятує. Щодо бронежилетів, трапляються випадки, яких тупо беруть метал від балону, від якоїсь бляхи, засовують туди. Ну, не знаю. Це єдине, що мені спадає на думку, це те, що в них є суттєві проблеми з логістикою. Тобто хаймарси наші допомогло нам ускладнити їхню логістичну систему. Тому, ну, люди відмовляються йти. Траплялися відео, що саме в Куп'янську ми бачили, що ЛНРовці відмовлялися йти в атаку, бо тому що кажуть, як ми можемо йти в атаку, якщо русський десант втік з позицій в такому плані. Але все одно їх пускають як пушечне м'ясо на передову, якраз з ними проводять розвідку боєм, щоб виявити наші вогневі позиції, а потім вже починають працювати їхня артилерія та намагаються пройти їхні підрозділи.
Ну, от я
Ми воюємо за нашу свободу, за нашу землю. В нас немає альтернативного плану, у нас немає плану Б, крім повної перемоги України та відновлення всіх наших тимчасово окупованих територій.
100% повністю вас підтримуємо. Впевнений, що вся наша аудиторія, це дуже багато різних людей підтримують те, що ви зараз говорите. Якщо говорити, ну, я впевнений, що за 6 місяців ви так, ну, хоча б, ну, декілька разів стикалися от з полоненими з того боку. От що це за люди? От що вони говорять?
Ну, коли вони потрапляють в полон, зазвичай, що на початку, коли це було бої за Київ та за Київщину, що вони не знали, куди їх відправляють. Хоча потім потраплялися, коли розблоковувалися їхні телефони, в яких ми мали можливість отримати, бачили, як вони вже, що це була брехня, що вони знали, куди вони їдуть, що вони повинні робити. Вони цим хвалилися, вони виставляли там свої тіктоки, знімали і так далі.
Це в такому плані. Зараз, так сказати, ця відмазка вже не працює. Просто після півроку повномасштабного вторгнення вони чудово знали, але зараз є новий тренд. Це саме в мобілізованих так званих ЛДНР, що от я вийшов в магазин, і мене взяли, мобілізували, відправили воювати проти вас. Чи ще щось, що я там не знав, проснувся в воєнкоматі і так далі. Ну, в такому плані вони зараз починають шукати такі, так звані якісь вибріхуватись, щось виправдовування. Єдине, що можу їм порадити, якщо дійсно все-таки є, це правда, що дійсно насильно їх мобілізовують, в першу очередь, якщо при можливості, це здавати зброю, здаватися в полон і говорити, що їх насильно мобілізували після перевірки з нашими спецслужбами, якщо дійсно вони не чинили ніякого опору, вони просто стають жертвами війни, а не учасниками. Бо коли ти вже переступив крок і хоч раз натиснув на гачок в сторону українських воїнів, ти стаєш ти стаєш тим самим злочинцем, як і окупантом. І тобі потім ти повинен нести за це відповідальність. Вони повинні це запам'ятати. Є можливість здатися, не чинили не стріляли в бік української армії, не грабили цивільне населення. Здавайтеся. Якщо ви в нічому не винні, є відповідні служби, знають, як з вами повестися і як це повинно все відбуватися.
Більше того скажу, здавайтеся всі, навіть якщо ви щось таке чинили, то ви не помрете, ви просто будете, наприклад, в тюрмі, то, мабуть, це найкраще для вас, ніж просто померти тут на українській землі. Пане Віталію, дуже дякую вам за цю розмову. Бережіть себе. Віталій Марків, офіцер батальйону імені Кульчицького Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, що відбувається у Святогірську. Так, саме пан Віталій опублікував першим, мені здається, я можу помилятися, фото з звільненого Святогорську. Ми розуміємо, що саме там зараз відбуваються ще такі фільтраційні дії, так, і звісно, що ми не можемо багато про це говорити, але ми отримали багато цікавої інформації.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.